Друзі, вітаю на каналі. Продовжую прибирати прибудинкову територію. Купив хату в селі з занедбаною ділянкою. Пообіцяв глядачам, що за місяць тут зроблю красу. Хто не в курсі, подивіться попередні мої відео. Тут дуже страшні хащі були, вже трошки навів порядок. Подивіться, кому цікаво. Також хотів подякувати всім глядачам, підписникам за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. І хотів також розповісти з приводу плану дій на сьогодні. Багато дуже коментарів мені пишуть з приводу дерев, що я все підряд зрізаю. Ось, наприклад, як оцю грушу планую сьогодні зрізати. Дивіться, я не бездумно все підряд зрізаю. Те, що можна залишити, я обов'язково залишу. Ось воно вже, це дерево хворе. По-друге, воно під хатою, воно буде руйнувати будинок. Тобто воно тут не потрібно. Також такі дерева, ну, ці сухі, з цими все ясно. Он та груша, також вона там не потрібна, вона в проводах, вона дичка також. Тобто всі дерева, які можна залишити, я обов'язково залишу. Ось, наприклад, як ця яблуня, вона достатньо далеко від хати. Я її обновлю. Все це також обов'язково покажу. І також, наприклад, он та яблуня. Її також обновлю, що за жомовою ямою. Горіх цей залишу. Ну, тобто я не бездумно все підряд вирізаю. І сьогоднішній план дій такий. Зараз прийдуть двоє моїх друзів, допоможуть мені повалити декілька дерев. Зараз вже третя година дня. На жаль, дуже багато було справ. Тільки дістався. Зараз чекаю друзів, будемо зрізати ці дерева. Обов'язково постараюсь зняти процес. Ну, хоча б як дерева падають. І також вчора, буквально на годинку, може трошки більше, заїхав попрацювати. Також не було що знімати. Але встиг повикорчовувати ось такі всі стовпчики по подвір'ю. Як викорчовував, прикріплю відео. Ось так корчую стовпчики. Ось потрібно велике плече, хороший рычаг. Вже розворушив. Я того стовпчика корчую за допомогою лома. І лом вставляю відповідно в іншу трубу, щоб збільшити рычаг, плече, щоб збільшити. Вже два викорчувано, ще залишилось багато. Я думаю, я впораюсь.
О, блін. Бомба. Погріб бомба.
Нічого не побило, там шифер чуть-чуть зацепило.
Погріб провірен.
Крепкий, бля.
Ну, добре, віранда є. Я на вузлик зав'яжу.
Де, сіла на дерево.
Отлично. Прикольно дерева валить, да? <laughs> Так, хух.
Давай.
Держиш?
Да, давай. Тут тримаємо драбину.
Було в планах омолодити цю яблуню, але ось вона всередині трухла. Мабуть, прийдеться і її зрізати. Тут, до речі, така ще небезпечна гілка над газовою трубою. Мабуть, зараз зріжемо і цю яблуню, а як варіант я посажу яблунь дичок та поприщіплюю їх. Це для мене взагалі не проблема. Буде молодий, хороший садок.
Вчора з друзями попрацювали до темна, не було вже як знімати відео. Ось навалили купу дерев. Дерева були не потрібні на цій ділянці. Це або сухі, або трухлі дерева, або розташовані близько біля будівель. А тепер мені потрібно ці всі дерева розібрати на деталі, відсортувати гілля від дров, дрова приготувати для перевезення. Ось в подвір'ї, як на мене, вже значно посвітлішало. Яблуньку я хотів залишити, там далеко вона он, за драбиною. Але вона також всередині трухла. На жаль, її довелось зрізати. Ось таку грушу небезпечну зрізали. Вона також тут трохи трухла, але вона просто була дуже близько біля будинку. Це також небезпечно. А вона, до речі, вчора як падала, оскільки дуже багато гілля в різні боки, її крутнуло, вона попала в погріб.
Погріб витримав. Супер міцний в мене погріб, навіть подряпини немає. Ось також цю яблуньку вчора зрізали. Вона також дуже близько розташована до хати. Також вона трухла. І також ось газова труба. Ось так ці дерева, що розташовані близько біля будівель, рвуть фундамент, відповідно стіни тріскають. Ну, це не потрібно. Ось такий об'єм робіт мені додався. Буду більш за все наймати помічників. Буду різати. Помічник хай відтягує гілля. В принципі, на сьогодні це все. В іншому відео покажу, як я борюся з цим всім. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи посвітлішало подвір'я і чи правильно я зробив, що порізав всі ті дерева. Оскільки дуже багато захисників дерев кажуть, що я все підряд бездумно вирізаю. Напишіть, будь ласка. І також всім дуже дякую за підтримку. Дякую за всі вподобайки, за підписки на канал, також за позитивні коментарі. Та і не тільки конструктивну критику, також я ціную. Всім дякую. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі на каналі. Слава Україні!